Привіт, друзі! З вами знову я, поет Сашко Обрій, він же Сашко Кучеренко. Я хотів би вам подякувати за ту активність, яку ви проявили, зреагувавши на мою акцію з дарування моїх книжок, моєї четвертої збірки «Сокира сатири». І практично по всій Україні, по різних її точках роз'їхалися мої книги. За останні 2 тижні це приблизно 110-120 примірників. Це рекорд поки що, і дякую вам за цю активність. А також хотів нагадати, що це ще не все, і ми можемо ще добити близько 50 примірників, 50-60, які у мене залишилися. Для цього ви можете розіслати це відео в різні групи, які знаєте, пов'язані з книжками, бібліотекарям або своїм друзям, або просто поділитися в себе на сторінці і зазначити, що це безкоштовна акція, насправді ви платите тільки за отримання посилки, так, за пересилку книги. Ну, або хто дуже особливо совісний, той може скинути донат на мою картку, я її також вкажу в тексті цього відео. Тому книжка, друзі, вона дуже зараз актуальна, вона повна гумору, сатири, іронії <laughs> на наше українське суспільство. І в такі непевні часи, які зараз настали, це бальзам на душу і ліки від різних поганих станів, від депресії, яка виникає в такі часи невизначеності. А саме наш внутрішній стан, він визначає нашу реальність. Тобто буття визначає свідомість. Я в це вірю. <laughs> Якщо ми будемо піднімати собі дух, то і перемога настане швидше. А отже, слава Україні! Чекаю на ваші замовлення книжечок. Дякую.